Подарунки в День Святого Миколая від Вінницької обласної військової адміністрації отримали курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ. Атмосферу різдвяно-новорічних свят організували для півсотні хлопців та дівчат, позбавлених батьківського піклування, сиріт та дітей, чиї батьки загинули на фронті. Традиційне чаювання і концерт в День Святого Миколая організували у виші. Саме до Вінниці переїхало із Харкова кілька факультетів університету внутрішніх справ.
Хочеться побажати найперше це перемоги. Ну і сьогодні День Збройних сил України. Це ті наші захисники і захисниці, завдяки яким ми можемо в відносно мирній Вінниці перебувати, можемо, власне, святкувати сьогоднішні свята. Теж хочу побажати, щоб всі ті, хто виконують завдання з оборони України, повернулися якомога швидше з перемогою. Мабуть, це найголовніше бажання. Але окрім того, звісно, вам успіхів в навчанні, вам в подальшому ефективної роботи, кар'єрного зростання. Нехай все буде Україна.